Ну що, перша знахідка по ЧК. Зараз покажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться що, монетка. Так, ви це бачите? Андрій! Денарій! Я з такою хабарницею ще не уходив, знаєте? Йолки-палки, оце коп, оце вже коп мені подобається, оце я відкрив сезон. Ну що, вітаю вас, дорогі камради. Так, це сталося. 3 місяці я не виходив в ефір, не копав. Як я вже казав сьогодні зранку Андрію, я вже й забув, як земля пахне. Сьогодні все ж таки вибрались ми на коп. Нарешті відкриваю сезон 2024 року. Ну, не часто доводиться виїжджати цьогоріч, самі розумієте, різні на то причини є. Ну, все ж таки, сьогодні виїхали, Андрій мене вивіз десь в Одеську область. Ось Андрій, вітаю. Де саме? Казати не буду, звісно, що. Але місце, як то кажуть, перспективне, тому що є така інформація, що тут знаходили багато чого цікавого. Давайте копати, давайте подивимось, що з цього буде. Копаю з приладом Equinox 900, той самий, котрий я виміняв на легенду. Як ви знаєте, міняв я його у магазині MD Cop.ua, посилання залишу в описі. Тож, якщо ви хочете купити прилад або обміняти старий на новий, будь ласка, MD Cop.ua, звертайтесь, зроблять все як треба. Копати буду сьогодні я на програмі. Так, давайте вийдемо, я вже забув, як це робиться. Копати буду на програмі Поле 2, чуйка, до речі, <laughs> добре, що перевірив. Чуйка буде максимальна. Ну, по налаштуванням далі все просто. Всі тони, дискримінація лише декілька поділок не буде. Ну і четверта швидкість ферум 0. Все, давайте копаю. Перший сигнал показую. Вперед. Ну і звісно, що хотів би зробити свій маленький невеличкий ритуал з монеткою. На такому прекрасному жирному місці хотілося б закопати й прекрасну жирну монетку. Бачите? Коротше, це була така моя монетка, я її колись знайшов. Копійка Російської Федерації, ось 80 якогось там року. Коротше кажучи, це какалік. Бачите, я його почистив, він в милі дуже довго лежав. Такий, бачите, аж блищить. Але у нього бронзянка. Бронзянку треба виводити спеціальними хімікатами або електролізом там. Коротше, я не хотів цього робити, тому я її поклав, а вона покрилась ось такими ось окислами. Тому я хочу цю монетку кинути зараз, прикопати на удачу дідушки хабарю саме ось таку монетку, старовинну, так, щоб старовина мені сьогодні з Андрієм і потраплялась. Все, діду хабарю, нехай буде. Давайте, до речі, подивимося, чи звенить вона, чи не звенить. Звичайно. Отож, таких сигналів нам сьогодні високих, класних та чітких. Щойно була перша знахідка, ось ямочка невелика. Сигнал був такий.
Тобто дуже нестабільно. Воно скакало дуже сильно, тобто таким чорне, і ось викопався ось такий гвіздочок. Тобто так, це чорна знахідка, але я знаю, що це поле, воно по черняхам. Тому я не знаю, можливо, я просто вже копав по черняхам, і я знаходив там теж такі цвяшки маленькі, невеличкі. Але це наче просто якась кованина, так? Що скажете? Ну так, це кованіна. Слухайте, ну погодка сьогодні просто шепче. Весна нарешті, нарешті весна. До речі, прийшли ми сюди, а тут вже є сліди, сліди і лопати. Тобто тут вже ходили. Ну, звісно, тому що нам про це місце розказали ті люди, котрі тут ходили, бо вони тут познаходили навіть денарії. За цим ми сюди і приїхали. Будемо добивати після них. Ось така кераміка тут сіра. Я думаю, тогочасна, так? Що скажете? Ну, я думаю, тогочасна. Ну, її тут дуже багато. Тому будемо ходити, виходжувати саме цей шматочок. Андрій вже там паше в полі, щось знаходить. Дуже багато знаходжу ось таких маленьких драбіночок. Дуже багато. Тобто на фазанів тут, я так розумію, охота колись йшла полювання. Тому ось багато такої жбоні. Ну, це невід'ємна частина копу. Будемо знаходити таке, будемо знаходити і щось цікавіше, так? Тому що вони дзвенять як фібули. Як фібули, чи як якісь там, я не знаю, ну, чи як проволока, чи як золото, тому копати доводиться все підряд. Так, біжу до Андрія, бо каже, знайшов перший слід ЧК на цьому полі. Давайте дивитись, що там. Так, ось вона, ось вона, ось вона, ось вона. Опа! Стародавня річ. Що це? Правильно, це шматочок маленької фібули. Тобто, щойно я сказав, що тут ці драбінки дзвенять як фібули. І ось Андрій каже, кличе ЧК. Все, ми на правильному місці. Ну, тут і кераміка є, тому ходимо, ходимо, шукаємо. Так, викопав ямку. 45, 50, такий більш-менш чіткий. Ось тут. Давайте дивитись. Ага, ну і звісно ж. Фібула теж, але радянська. На жаль, на жаль, на жаль. Шматок дроту алюмінієвого. Ну що, перша знахідка по ЧК. Зараз покажу. Сигнал був не дуже чіткий, насправді, не дуже. І глухий, до речі, як я казав вже. Опа, дивіться, що це. Це фібулка. Але таку я знаходжу вперше. Ось, з зачепом таким. Такої форми я маю на увазі. Ну, це шматочок від фібули, точніше кажучи. Реально, я таке вперше знаходжу. Якщо знаєте, можливо, це не ЧК, а можливо ЧК. Коротше кажучи, перша знахідка на сьогоднішній день така вже іменно знахідка. Тож, вподобайка. Андрій гуляє полем, а я йду, і в мене якась візуальна знахідка. Подивіться.
Я не знаю, що це, може щось сучасне, а може зовсім навіть і не сучасне. Я бачив, як люди знаходять якісь перлинки такі. Слухайте, ну я не знаю, що це. Не хочу навіть сильно рухати її, чухати, але видно, що щось старе. Що скажете ви з цього приводу? Будь ласка, напишіть. Але ця штучка, наштовхує мене на те, що це якісь бусинки старовинні. Ось так підряд, намисто якесь було у когось. Ось, тож скажіть, будь ласка, хто знає. Чергова знахідка і чергова по черняхам. Ось так вона бубоніла переливом. І це шматочок від фібули. Спинка, чи це вже не спинка, я не знаю, але це така частинка. Тож, друга така штучка за сьогодні забираємо. Дуже довго ходжу, взагалі нуль сигналів, але ось щось зловив і щось випало. Давайте дивитись. Сигнал був нечіткий і у сліді чийомусь. Я бачу гурт, це або наші 10 копійок українських, або щось радянське. Давайте дивитись. Ага, 2 копійки радянські бачу вже. Радянщина, тобто. Золото партії так зване. 2 копійки якого року? Ну давайте чисто номінально подивимось. Стан, до речі, непоганий. Ну, у них завжди такий сплав був цікавий. Якийсь там, а ну що вам видно? 59-й, здається. Ну, коротше, перша монетка за сьогодні є. І це не може не радувати. Ще й в сохрані доброму. Все, вже не з пустими руками монетними. Тож, шукаємо денарії, бо я знаю, вони тут точно є. Андрій вже навіть царька вполював, ось там десь ходить. А я все ж тут в слідах чужих ходжу, і саме в слідах чужих я от цю монету і знайшов. Але сигнал був дуже поганий. В одну сторону і довелося копнути для того, щоб сигнал став чіткий. Фух, так, ну що, ходжу я тут по слідах, дуже багато слідів. Ну, глибина не дуже була велика, але сигнал дуже потужний і великий. Давайте дивитись. Я викопав, ну, він спочатку був такий собі, знову ж таки, можливо, а потім, як викопав його, він поліпшився. Так, де? Ага, бачу, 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 щось терчить. Щось терчить. Так, що це, що це, що це? У-ху-ху. Щось чекашне. Так, дивіться. Це пряжка, здається, я вже бачу. Ай-яй-яй, як я обожнюю цю патину, цей колір. Це пряжечка ПЧК. Це їх форма, бачу, відразу бачу. Так, ось, дивіться. Йой-йой-йой. Нарешті, нарешті, цікавесенька знову річ. Так, це вже третя моя знахідка по ЧК за сьогодні. Супер, значить, не все виходили. Ось так ходили, значить. Я дуже повільно ходжу на четвертій швидкості, але мені цього достатньо. Супер, я обожнюю такі знахідки, дуже сильно обожнюю. Навіть інколи більше, ніж монети. Ось, ходжу, махаю, махаю, і дивіться, що знайшов.
Опа, візуальна знахідка. Як вам таке? Отак лежала. Вимило дощем, бо дощі були такі у нас на цьому тижні дуже сильні, на минулому тижні дуже сильні. А ні, хоча на цьому тижні так. І ось така штука. Що скажете? Це воно? Прясільце? Отвору нема. Ні, нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться що, монетка. Монетка, але звеніло 6. Дуже погано, дуже погано звеніло. Я думав навіть проходити, тому що як драбінка. Так, це монета. Це ж монета, чи мені здається? Да, це монета, але пробита. О, це лімесний динарій. Точно, це лімесний динарій. Я бачу там жінку якусь, тут імператор був, скоріше за все, це як підробна була монета. А лімесна чи вона? Бачите, як блищить? Можливо, і срібло, я не знаю. Ну, срібло не може дзвеніти 6. Клас. Зараз почухаю, покажу трішки ближче. Почистив, наскільки зміг. Дивимось. Так, це динарій. Але не справжній, тобто не зі срібла, тому що бачите, які окисли. На сріблі таких немає. Але це те, за чим я сюди приїхав. І це перший динарій цього року. Клас. Як я цього чекав довго. Тому що минулий коп, можна сказати, минулий рік я, можна сказати, під занавіс таки знайшов динарій, за котрим полював вже 2 роки. І тут нарешті ось така монетка. Супер, супер, вподобайку мені за це, а ми ходимо. До речі, знайшов ось лопата, бачите, хтось тягнув лопату, так слід іде. І знайшов ось тут. А давайте, до речі, я вам зараз покажу, як він дзвонить. Ось я його так кладу, щоб ви розуміли просто, наскільки погано це було. Ось такий сигнал. Чіткий, але дуже поганий. Але це монета. Кайф, забираю. Слухайте, хлопці та дівчатка. 31. Чіткий, але був поганий. Я навіть знімати не хотів. Дивіться. Дивіться, що там стирчить. Що це, що це, що це? Це знову динарій. Офігеть. Офігеть. Знову динарій. І знову, блін, пробитий. А, зараз почищу, подивимось. Йолки-палки, оце коп. Оце вже коп мені подобається. Оце я відкрив сезон. Так, почистив, але стан дуже поганий. Бачите, там навіть як якісь єгипетські іерогліфи, я не знаю, чи інопланетяні зображені. Дуже-дуже поганий стан, дуже вбитий, зализаний. Але це монета 100%. І це 100% тогочасна монета. Але, на жаль, бачите, пробита. Чому вони їх пробивали? Тому що, коли вони розуміли, що це підробна річ, а вони, коли були нові, ну це я так читав, то вони були теж посріблені, тому відрізнити від справжнього було дуже важко. Тому вони якось там сверлили дірочку, там дивились, чи що вони робили. І коли вони точно розуміли, що це підробка, вони робили дірку у ньому, щоб вже розуміти точно, щоб Щоб це не ходило, як грошова одиниця. Ну тому ось так. Супер. Друга монета, друга стара, і це неймовірний коп цього року. Ну а якщо ви ще не підписались на мій канал і не поставили вподобайку, саме час це зробити. Ну, після динаріїв, звісно, така знахідка просто пиль. Радянщина, одна копійка, дуже заліпша, взагалі не буду навіть чистити, мити. Коротше, ось така монета. Ну, просто показую як знахідку. Таким сильним, сильним, сильним таким перелівчиком було. Бачите вушко? Опа. Підсохла, підмокла. Фібула. Це фібула. Ну, точніше, все, що від неї залишилось. Спинка. Слухайте, ну це поле просто поле мрії вже для мене. Я ще, ну я з такою хабарницею ще не уходив, знаєте. Хоча позаминулий коп був теж дуже-дуже вдалий, але ну, у цьому році це просто турботоп. Фух, продовжую я ходити от в цих бороздах від якогось камрада. Був такий нечіткий сигнал. Я копнув, бачите, трішки розгорнута яма, і він став чіткіший. Ось такий. Ну, думаю, давайте покажу. Давайте покажу. Трішки всколупнув. Давайте пінпойнтером пошукаємо. Так, так. Ага, це. Ось це. Йоп. Так. Ви це бачите? Ви це бачите? Ви це бачите? Чи мені здається? Так! Це денарій! Це денарій. Срібний. А, нарешті, нарешті. Андрій! Денарій! Денарій! Це мій перший срібний динарій. Бачите, вон там хтось проглядається. Ой, я не буду його терти, слухайте. Хто розбирається, скажіть, хто це. Я бачу, ну, наче така жіночка якась. Ну, я знав, що вони тут є, тому що, ну, той, хто нам цю точку розказав, він тут теж трішки копнув. Тому ми сюди за цим і прийшли. Блін, я не знаю, у мене стільки зараз адреналіну, я не можу слова вам передати. Я йшов до цього дуже багато років. Я його дуже хотів знайти, але у нас в області це вкрай рідко, коротше. Особливо останнім часом. Але дякую за те, що показали це місце. І на сьогоднішній день це найвдачніший коп в моєму взагалі житті. Супер, кайф, кайф. І це ще не вечір, бачите, де сонце? Ще дуже-дуже високо. Ходимо ще шукаємо. І все ж таки я не можу налюбуватися, як то кажуть, трішки промив.
Зараз такий перекурчик собі зробив невеличкий. Бачите, там якийсь бог. Оце вже точно срібний, справжній, нелімесний. І це третій за сьогодні. Ви уявляєте? Третій. Для мене це просто я один не міг знайти дуже довго. І ось наприкінці минулого року знайшов. А це три за один день, це щось фантастичне. Так, підбігаємо, підбігаємо, ну показуй. Ай-яй-яй-яй-яй. Це вже, стоп, я знайшов три, це четвертий динарій на цьому полі.
Супер.
Йолки-палки. Андрій, як тобі коп?
Супер. В наших краях це супер.
В наших краях, я вже казав, це просто супер рідкість. Блін, дякую тому чуваку, що підказав нам за це поле. Дуже-дуже йому дякую. Ти знаєш, що ти мене дивишся, тому тобі просто супер вдячність. Ми от сіли перекусити з Андрієм, і така штука бігає. Це клещ чи не клещ? Ну хто шарить? А! Ну, коротше, ви бачили що це цього бармалея. Ну, наче ще не сезон, але, знаєте, ось така травочка тут. І я так дубцею добре присів, тому я не знаю. Ковбаса куряча, сирні хлібці. Це для тих, хто питає, що ви там їсте на копі. Ось таку штуку їмо. Знову динарій. Андрій каже, це тобі треба підзняти. Я біжу.
Я навіть його не чіпав.
Так, показуй.
Відкривай.
Ой-ой-ой-ой, це точно він, чувак. Це точно воно без дірочки, і це срібло. Тому що звенів я вже бачу, я бачу, що це срібло. Навіть не хочу протирати, ні.
Та протирай. Побачимо хто.
Морда якогось тіпа бачу. Так, так.
Марк Аврелій наче.
Ось так, я не буду більше терти. Я сам будеш терти. Клас. Мої вітанечка, друже.
Дякую.
Це другий наш срібний на цьому полі. І четвертий за... Чи п'ятий вже загалом.
П'ятий вже загалом.
П'ятий загалом. Боже, оце поле.
Супер поле.
<laughs> Кайф. 15, 16. Фух, бігаю. Ось там Андрій знайшов динарій, і я ось так по спіралю розкручуюсь, розкручуюсь. І ось аж тут знайшовся ось такий сигнальчик. Що це в нас? Це фібулка, спинка, спинка від фібули. До речі, жодного разу ще ціленьку не знаходив. Ну, на полі, я так розумію, знайти ціленьку, знаю, що люди знаходять, але ну, це вдача повинна бути, тому що їх плугом дуже сильно розбиває, я так розумію. Плюс у них були металеві частини іноді. Тож вони згнивали і вони роз'єднувались. Так. Захід сонця, а на заході сонця, я не знаю чому, але завжди йдуть знахідки. У мене так точно. Напишіть, якщо у вас теж. Тобто, можу цілий день ходити і майже нічого не буде, а от на заході сонця обов'язково буде. Дуже добрий сигнал був. Я не знімав, тому що, блін, як не збираюсь наживо знімати, так якась, блін, жбонь, коротше. Ну, ви бачили, патрон якийсь. Я вже бачу, не знаю, видно вам чи не видно, але там щось сріблясте виглядає.
Будь ласка, так, це динарій! Це динарій, це динарій. Як кажуть там на Західній Україні, деник, деник. Є. Боже, боже, як я їх тепер люблю знаходити. Я тепер не знаю, як ходити після цього по царькам якимось там. Все терти не буду, не знаю, хто це, я в них ще не розбираюся, але дуже схожий на того тіпчика, який на моєму лімєсному, тому, котрий я ще минулого копу знайшов. Ого, як все видно, як все видно, яка красива, ну, рельєфчик який гарний. Боже, як я люблю динарії тепер. Я не знаю тепер, як без них жити. <laughs> Супер, другий срібний, та я вже збився з рахунку. Уявляєте, ну, та який же це п'ятий чи шостий у нашому загальному заліку. Коротше, супер. Так, дивіться, ось тут була ямка, я щойно викопав динарій, і ось буквально метр. Ну ви зрозуміли, сигнал дуже класний. Тепер давайте наживо викопаємо. Опа. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Викопав. Беремо пінпойнтер. Так, де? Де? Будь ласка, ну-ка. Ну, не бачу. Бачу, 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 бачу. Так. Так. Це черговий динарій. Третій срібний у мене. Йолки-палки. Це вже якась інша чи якийсь інший. Так, це дівка якась. Слухайте. Йолки-палки. У мене немає слів реально. Чи це тіп, чи ті чувіха, я не знаю. У мене немає слів. У мене просто немає слів. Я чекав цей коп все життя. Ну, насправді я не можу вам передати свої емоції. Я бажаю кожному копачу відчути ці емоції. Це неймовірно, це неймовірно. Дякую, що дивились мене, дякую, що зі мною були увесь цей час, увесь мій шлях до цих динаріїв і до цього копу. Але він ще не закінчується, сонце ще світить. Тож давайте ще походимо, але це вже історія для мене. Ну що, все, накопались. Давайте підводити підсумки. Почнемо з Андрія. Андрій копав сьогодні з легендою, і ось що він знайшов. По-перше, ось така козацька, я так розумію, що пуля. Декілька спинок поламаних від фібул, якась ось така штучка, не знаю, навряд чи це ще якась прикраса тогочасна, але хоча, якщо знаєте, пишіть. І по монетах один срібний динарій, одна царська копійка, одна, яка ти кажеш, одна друга з серебром, щось таке, чи одна четверта. О, Микола Перший, так, один лімесний динарій, це точно динарій, але лімесний, дуже він всратий, звісно, але це срібний. Ось такі знахідки були у нього. Давайте подивимось, що накопав я.
У мене сьогодні просто хабарниця мрії, я вам хочу сказати. Таку хабарницю я не пам'ятаю ніколи. Для мене це сьогодні прям справжнє свято. Розпочнімо з того, що я не показував. Я не показував ось таке прясільце невеличке, оплавиш. Радянську копійку ще одну підняв. І ось же, коли підходив до машини, був потужний сигнал, теж царька дьорнув, та вже не включався, тому що вже розумів, що зараз я вам його покажу. І декілька фібул теж підняв ще, які я не показував, обломки, ось от фібул теж я не показував. Ось ця штука все ж таки дуже-дуже цікавить мене. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, тому що мені здається, це щось тогочасне. Якась бусинка від прикраси. Ну і давайте перейдемо до самого жирного. А саме жирне це сьогодні ось це. Це по черняхам. Ось така пряжечка дуже прикольна, подобається, що ціленька. Далі два лімесних динарія є таке. І три динарія срібних. Це мій рекорд особистий. І якщо ви скажете, що типу, ну що за рекорд, так мало, всього 3 там, чи скільки там, 5 динаріїв, то я вам скажу, що ви пішли на, тому що для мене це просто турборекорд. Фух, ну що, ось такий у мене сьогодні був коп, історичний коп, як я вже казав, для мене та для Андрія, тому що таку кількість ми ще разом не знаходили. Тож, я отримав сьогодні просто неймовірне задоволення. По-перше, що відкрив сезон, давно вже не копав. І от сьогодні це, ну, емоції у мене перешкалюють. Так, я втомився, але той, хто копає, той знає, що коли ти покопав і це дійсно справжній крутий коп, то ти не відчуваєш навіть ну, усталості, як то кажуть. Тож, дуже дякую, що дивились, дуже дякую, що зі мною. Для мене буде дуже важливо, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь. Давайте ви будете підтримувати український контент, а ми для вас будемо робити його більш якіснішим. Тож, з вами був Тарас, канал Підземне Сафарі. Ще побачимось. Пока.